Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Чернишенко Олександр, я ведичний астролог. І сьогодні я продовжу вам розповідати про доми гороскопу в ведичній астрології. І, зокрема, сьогодні хочу з вами поговорити про дев'ятий дім гороскопу. Якщо ми подивимося на схематичний малюнок гороскопу або натальної карти в ведичній, ведичній астрології, оцей ромбік, зафарбований сірим кольором, це і є дев'ятий дім гороскопу. Я нагадаю, як рахується дев'ятий дім. Ми рахуємо звідси, тут перший дім, потім другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Всього, всього дванадцять домів. Отже, дев'ятий дім – це вважається дім хороший, дім удачі, це також дім батька, це дім духовних вчителів і вчителів взагалі, дім релігії та релігійності, і також дім закордону і закордонних подорожей. І зараз ми поступово, крок за кроком, розглянемо ці всі сфери, за які відповідає дев'ятий дім гороскопу. А насамперед, це дім батька, і отже, від того, які там, які, які показники в дев'ятому домі, буде, буде якби, це, це, це буде показником батька людини, який буде батько цієї людини, да, там, чи він буде активним, чи він буде більш таким пасивним, чи він буде, чи будуть хороші стосунки якби, у носія цього гороскопу з батьком, чи будуть якісь проблемні стосунки. Це все обумовлюється тими планетами, які розташовані в дев'ятому домі гороскопу. Духовні вчителі, да? Тобто тут дуже важливий фактор також, якби поряд з батьком, що дев'ятий дім позначає духовних вчителів, тобто це наших наставників або, або вчителів якби таких більш соціальних, професійних, да? Тобто це наші наставники, які нам дають певні знання, які нас ведуть по життю, які нас направляють, підказують і так далі. Да? І тому для людей якби, з акцентованим дев'ятим домом дуже важливо знайти своїх духовних вчителів, знайти своїх наставників, які б направляли, підказували і так далі. Е, також це дім якби, е, закордонних подорожей, і, відповідно, якби, з акцентованим дев'ятим домом людина може подорожувати, або, наприклад, в періоди, періоди, в періоди, коли акцентов, проявляється дев'ятий дім, коли там, наприклад, періоди певних планет, які стоять в дев'ятому домі, людина може подорожувати за кордон, їздити за кордон, там, значить, бути активно проявленим в цьому, в цій сфері.
Ну і також це дім релігій. Дев'ятий дім – це дім релігій, і коли він акцентований, то людина може якраз занурюватися в цю сферу, вивчати цю сферу, досліджувати цю сферу і якби таким чином набувати певного досвіду, певної мудрості в цьому напрямку. Тепер ми зараз з вами поетапно розглянемо кожен, кожен, скажімо так, кожну планету, яка, як вона, яким чином вона впливає на дев'ятий дім гороскопу. На початку поговоримо про Сонце. Коли Сонце потрапляє в дев'ятий дім гороскопу, воно дає такого статусного батька. Батько-начальник, батько такий любить керувати, любить, щоб все було по, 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 так, як він сказав, да, дуже такий, може, може бути навіть авторитарний такий. От, і в, в соціумі він проявлений досить так активно, він може займати якісь керівні посади, бути впливовою людиною в соціумі. Але разом з тим, дивіться, якби сонце, сонце також в гороскопі символізує его людини. І виходить так, що его, его людини стикається в дев'ятому домі з его батька. Да? Тобто, виходить ніби таке протистояння двох его. Хто головніший, хто важливіший, да? І може при сонці в дев'ятому домі може таке бути бодання, якби з'ясування стосунків, якби хто важливіший якби в цій, цій системі, якби сімейній. І тут важливо, дуже важливо людині а, прийняти, безумовно прийняти авторитет свого батька, да, що він головний цар, він головний, якби, да, да, я там теж важливий, да, моє его теж якби важливо, і щоб мої потреби теж задовольнялися, але важливо прийняти його першість, не бодатися, не з'ясовувати з ним стосунки, якби, і, і, і якби, ну, входити в конфлікт. Чому якби, і це важливо? Тому що стосунки з батьком, вони визначають удачу людини. Якщо в людини хороші, позитивні, доброзичливі стосунки, або зцілені стосунки, якщо вони спочатку були якби не, не зовсім гармонійними, тоді в людини є удача. Коли людина руйнує свої стосунки з батьком, відповідно, удача з неї йде від неї. Да? Тобто тут якби взаємопов'язаний цей зв'язок між собою.
А, і відповідно, оскільки це дев'ятий дім, це дім духовних вчителів, то, е, духовні, то вчителі такої людини можуть бути також такими, знаєте, знаменитими, відомими, статусними, знаменитими на весь світ, якби, да? Тобто, ну, такими, ну, зірками, да? Справжніми зірками, і людина може за такими вчителями йти, якби, да? Тобто її, вони її можуть надихати, ці вчителі. Е, далі. Е, значить, місяць, місяць в дев'ятому домі, місяць символізує маму в гороскопі, і, відповідно, з таким показником ем, може бути якийсь сильний зв'язок. Получається, мама потрапляє в дім батька, да? І може бути так, якийсь сильний зв'язок з, між емоційний такий, да? Зв'язок з, з мамою, з батьком. От, і, і якби м, при такому показнику також батько може набувати певних таких м, рис м'якості такої, знаєте, він може бути таким м'яким, турботливим, опікаючим, допомагаючим, да? Тобто набувати певних таких фемінних рис, якби жіночих, да, можна так сказати, да? Тобто у нього може бути проявлена ця така жіноча, м'яка жіноча енергія, якби опіки, опіки і турботи. Натомість, якщо, е, якщо, е, наприклад, місяць ушкоджений, да, якщо є ушкодження гороскопу місяця, він стоїть в дев'ятому домі, то це може бути гіперопіка. Це може бути така, знаєте, нав'язлива опіка, ну, якби, яка, яка відштовхує навпаки, яка от така занадто нав'язлива. Е, ну і, в принципі, якби при такому показнику, якби, получається гармонізація місяця, гармонізуючи свій місяць, так, таким, з таким показником людина гармонізує одночасно стосунки із, із батьком, із, із мамою. Е, далі. А, і ще, значить, подорожі. Подорожі такої людини можуть бути, ну, в якісь такі країни або місця, там, де багато води, там, де море, океан і так далі, тому що місяць – це водна стихія, і місяць – це така швидка планета, вона швидко рухається, вона любить подорожі, відповідно, людина може в такі місця якби подорожувати, їздити і так далі. Далі, Меркурій в дев'ятому домі, коли він там стоїть, він стає, він дає такого, дає батьку людині Такі риси комунікатора, активного такого бізнесмена, людина, яка вміє домовлятися, вміє укладати договори, вміє якби комунікувати з іншими людьми, любить спілкуватися і так далі. Да? Тобто людина така активний, активно соціально проявлена, активно в соціумі. І, і так само сама людина, якщо, якщо Меркурій якби, якби добре проявлений, якщо він не ушкоджений в гороскопі в дев'ятому домі, людина може бути хорошим комунікатором, людина може проявляти себе в бізнесі, може себе якби реалізовувати в цій сфері, в сфері комунікації, в сфері письменства і так далі, тому подібне. Тобто ця сфера може бути людина активна і людина може задіяна бути в цій сфері. І стосунки з батьком такі можуть бути легкі, комунікативні, такі, може, може, може бути багато спілкування, вони можуть бути якби батько як друг, да, тобто ніби такі дружні стосунки з батьком, якби взаємодія, цікаво спілкуватися, цікаво, цікаво обмінюватися, обмінюватися думками і так далі. Натомість, якщо а, Меркурій ушкоджений в дев'ятому домі, то ці стосунки, це таке може бути, знаєте, якісь такі дрібні суперечки, дрібне з'ясування стосунків, там от якісь, або ж, наприклад, коли Меркурій ушкоджений, він може давати таку, знаєте, занадто, занадто сильну балакучість, просто таке говорити, а просто аби говорити. От, да, тобто нетримання мови, так, так би мовити. Да, тобто, і тому при ушкодженому Меркурії рекомендується також робити таку гармонізацію, як практика мауни або практика мовчання. Це коли людина свідомо бере якусь, ну, на якийсь певний час, ну, якби аскезу мовчання. Особливо це добре робити, наприклад, в середу, в день Меркурія. Е, ну і відповідно, якби, оскільки Меркурій – це така ж теж така швидка планета, і людина може, людині рекомендуються якісь такі подорожі, е, подорожувати, да, тобто особливо там, де, там, де багато зелені, місця, де там на природу, да, тобто якби перебувати в, яку, в контакті з природою, десь в такі якісь заповідні місця, можливо, там і так далі, там, де багато такої краси, якби, якби природньої краси. Далі, значить, Венера. Венера в дев'ятому домі може дати красивого батька, тому що Венера – це краса, привабливість. І батько може бути красивим, батько може користуватися успіхом у жінок, і батько може бути гулякою, він може зраджувати свою дружину, маму.
От, якби, да, тобто тому в нього така може бути тяга до, до кайфу, до задоволень, там, такого, якби, життя, якби, на повну катушку, якби, отримання задоволення від життя. Але разом з тим, якби, в стосунках з, з носієм цього гороскопу, своєю, своєю дитиною, а батько, він може давати багато також, якби, і блага, якби, і, і якби, в них такі можуть бути хороші, красиві стосунки, якби, сприятливі, от, ну, разом якась, якась може бути естетика в цих, цих стосунках, там, батько може якоюсь творчістю також займатися, якомусь творч, творчою діяльністю. І оскільки Венера – це також наставник, і батько може бути, якби, е, ну, в якійсь сфері також і наставником, якби, і, ну, передавати знання. І, е, значить, е, тут важливо також, щоб оця Венера, вона була теж благосною, теж, якби, позитивною, тому що, якби, при ушкодженні Венери це може бути просто такий, знаєте, занадто зачеплений за, за кайф, за задоволення, да, якби, і, ну, таке, якби, егоїстичне, якби, таке ставлення до життя. А коли Венера нормальна, гармонійна, то, якби, вона дає такі хороші, хороші стосунки, якби, красиві стосунки, приємні стосунки. І гармонійна Венера в дев'ятому домі, вона дає матеріальний успіх. Вона дає таку успішність в фінансах, в матеріальній сфері, там, в заробітку грошей і так далі. Тобто, якби, це позитивний, позитивний фактор в плані удачі для людини. Така позитивна, неушкоджена Венера. Далі, Мир, Юпітер. Юпітер в дев'ятому домі. Це планета благосна, це планета духовних знань. А, я забувся сказати про Венеру, перепрошую. Значить, дивіться, Венера, коли Венера в дев'ятому домі, то вона може давати вчителів жінок, вчителів носіїв, носіїв цієї жіночої енергії. Да? Тобто, або якщо це чоловіки, то це які такі а, носії такої фемінної жіночої енергії, які такі більш м'які, більш такі жіно, ну, подають інформацію, навчають саме з такою, якби, більш м'якої жіночої позиції. От, повертаючись до Юпітера. Значить, Юпітер – це планета, значить, благості, духовних знань і так далі. І дев'ятий дім – це якби такі, знаєте, духовні, духовні вчителі, якби блага, благий дім, да, тобто дім удачі. І тут якби Юпітер розквітає, да, це його стихія, це його якби, ну, середовище. І в цьому середовищі, якби, коли Юпітер стоїть в дев'ятому домі, батько може бути таким мудрим, да, в нього така може бути мудрість вроджена від народження, він може передавати якісь знання своїм дітям. І Юпітер – це також, якби, він такий, знаєте, наставник, да? І коли він, наприклад, не проявляє це наставництво, може бути так, що батько може схильний до повноти. Тому що Юпітер – це така велика планета, вона прагне до розширення, відповідно, якби батько може бути, якби, якщо він особливо не, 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 не на сто відсотків проявляє це наставництво, якщо він десь оцю мудрість собі зажимає, його може розширяти вшир, да, в такому прямому фізичному розумінні цього слова. От. Е, і, відповідно, значить, е, вчитель такої людини може бути дійсно таким проявленим, просвітленим, таким, дійсно, таким, це не просто якийсь соціальний вчитель, просто якийсь наставник в плані, в плані там соціальному, да? А це вже дійсно така духовна особистість, яка багато, значить, вже знає, багато може чому навчити і тому подібне. І далі йдемо. Далі. Сатурн. Сатурн в дев'ятому домі ушкоджує показники дев'ятого дому. Сатурн дає важкі, важкі стосунки, тому що це така стара планета, вона якби дає таку претензійність стосунку, в стосунках з батьком, постійне незадоволення, батько може висловлювати незадоволення по, по відношенню до своєї дитини, постійно якісь претензії, бурчання. У батька може бути важка доля, і він може важко, там, важко працювати, там, ну, у нього може бути труднощі, тому що якраз Сатурн несе оці труднощі, перепони там, і так далі. Тому е, тут якби дуже важливо навчитися приймати батька, його складний характер можливий, через, через прийняття, через е, ну, якби, е, таке милосердя, через е, е, розуміння, що його важкий характер, він сформований його важким життям, да, в нього такі умови, в яких він е, зростав, да, тобто він, вони сформували його як особистість. От, і тому якби е, прийняття цього факту і якби не образа на свого батька, не, якби, не прагнення тримати на нього якесь там образу, які, чи якісь негативні, негативні якісь емоції, оце якраз дає можливість зцілити, зцілити стосунки якби, з, зі своїм батьком. І тоді, якби, виходить, що десь перша половина життя такої людини може бути недостатньо удачі, ніби людина прагне, прагне, а в неї якби не виходить. А Сатурн більш дає, дає більше удачі в другій половині життя. Тобто, коли людина вже більше мудриться, більш набуде досвіду, мудрості, тоді він відкриває <clears throat> перед людиною оцю удачу. І, відповідно, якби наставник такої людини, він може бути дійсно такою старшою людиною, мудрою такою. Причому це може бути не обов'язково стара людина в такому фізичному розумінні, хоча це може бути дійсно стара людина. А це може бути просто якась стара душа, яка пройшла багато втілень, яка набула, ну, скажімо так, уже мудрості, і вона може цю мудрість дійсно передавати цій людині. Далі, Марс. Марс іще один фактор ушкодження, тому що Марс – це, це вогонь, це війна, це агресія. І стосунки з батьком теж можуть бути такими, особливо на перших початках життя, такими агресивними, конфліктними. От, і якби з'ясування стосунків. От, і тут якби, ну, важливо якби зрозуміти, що е, наш гороскоп – це наша карма, це наша даність, це наші уроки, які ми повинні пройти в цьому житті. І особливо наші найближчі люди, наші батьки, да, яких ми, по суті, якби ми, це наше, те, з чим ми народжуємося, да, в тих умовах. Значить, наша душа прийшла прийти, пройти цей досвід непростих стосунків з нашим оточенням, да, для того, щоб винести певні уроки і е, помінятися, поміняти свої відношення, відповідно гармонізувати, зцілити е, ці стосунки з, з ближніми, зокрема з батьком. І е, в ідеалі така людина повинна не конфліктувати з батьком, не з'ясовувати з ним стосунки, а захищати батька. І якби під, захищати його від, якби, ну, від якихось негативних факторів.
І тут, якби, виходить, також, якщо Марс в дев'ятому домі, він може давати таких наставників, таких енергійних, таких, знаєте, якби мотиватори, там, значить, коучі, там тренери якісь, да, тобто, які там кажуть, там, ти можеш, давай, вперед, рухайся, да, тобто такі, якби, таких вчителі, які такі заряджають енергію, дають натхнення, дають таку, таку мотивацію рухатись вперед. І людина сама також може з Марсом в дев'ятому домі, якщо вона, скажімо так, пропрацює свій Марс, гармонізує його, вона може бути теж якби таким тренером, мотиватором якби для інших людей, якби наставляти інших людей. А, е, значить, і подорожувати такій людині е, варто в якісь такі місця, там, де, там, де багато активності, там, де багато енергії, там, де багато марсіанської енергії, такої якби динаміки, активності і так далі. Да? Тобто в таких, в таких місцях людині якби добре бувати. А відповідно з Сатурном там більше якби такі подорожі в якісь такі ну, безлюдні, можливо, можливо, місця, там, де якби можна порелаксувати, десь побути наодинці, можливо, там, або древні місця, або якісь там, наприклад, там якісь паломництва, якісь такі духовні центри, да, і так далі. І далі йдемо. Раху. Раху в дев'ятому домі. Це показник того, що душа прийшла в цей світ дослідити дев'ятий дім, да, погратися в дев'ятий дім, вивчити дев'ятий дім. І, відповідно, якби Раху, він такий, знаєте, непостійний, і він може, якби, він може давати удачу людині, а може потім забирати її. Да? Тобто людина не повинна себе ототожнювати, що я там щасливчик, я там удачливий, я там такий. Тому що Раху може прийти, дати удачу, потім забрати. Такі можуть бути американські гірки свого роду. От. І, е, значить, батько такої людини може бути такий, ну, якби, такий трошки, якби такий, ем, можна, маніпулятивний, можна навіть так сказати, такий, ем, який хитрий десь, можливо, якийсь, е, який шукає якісь, може, вигоду там, чи щось типу такого, да? Ну, це якщо раху який не пропрацьований. І людина також так само може на, на початках, якби може десь бути такою маніпулятивною, хитрою, верткою, такою, якби, Але разом з тим, якби, людина може все життя шукати собі вчителів. В неї може бути такий, такий активний пошук свого наставника, свого вчителя. Вона може перебрати багато вчителів, поки вона не знайде справжнього свого вчителя. От для, для неї, в принципі, це нормально, да? Вона може бути в пошуках духовного вчителя. Людина може вивчати сферу релігії, якби, ну, скажімо так, занурюватись в цю сферу, вивчати, може навіть поміняти релігію. Да? В неї може бути така потяг до зміни якоїсь духовної системи, якби, да, одна сподобалась, потім якась, можливо, інша сподобалась там, і так далі. Тобто, якби, Раху, він якраз дає розширення і він дає дослідження цієї сфери, активне, активне занурення в цю сферу. Да? Людина може активно занурюватися, вивчати. От, і ось таким чином. І Кету, остання планета Кету, це, Кету – це минулий досвід. Кету – це те, що вже пройшло, душа, душа вже пройшла цей досвід, тобто вона вже а, жила в дев'ятому домі, да, вона жила, жила в цих енергіях. Відповідно, вона в цьому втіленні, для неї це вже якби вшито в неї. І цей наставник е, в неї всередині в себе, да, тобто цей внутрішній наставник вже є в неї самої. І вона повинна рухатись вже більше в сферу третього дому, в протилежну сферу гороскопу, там, де треба застосовувати якісь власні зусилля, прокачувати свою якби, таку активність, силу свою показувати там і так далі. Тому що третій дім – це дім власних зусиль. І, відповідно, батько такої людини, він може бути таким спокійним, аскетичним, який не потребуватиме там багато, багато там чого, да? Тобто він може обмежуватися якимось, ну, те, що йому найменшим, йому, йому цьому буде це достатньо, він не потребуватиме якби, особливо такого більше, не буде, не буде таким, якби, якби надто амбіційним, скажімо так. Ось такі показники, якби, дев'ятого дому, планети в дев'ятому домі. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Якщо ви хочете детальніше розібрати свій гороскоп, ви можете прийти на консультацію, і я вам все детально розповім. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.